Знаєш, як плисти на течію, серед нас немає приречених, долю змінить час.
Будь ласка, що для вас таке означає гідність і свобода?
Гідність для мене – це жити згідно зі своїми цінностями, чинити достойно і чинити гідно того, щоб в своїх, в першу чергу, очах бути гідною людиною, ну, такою людиною, що можна сказати, з великої літери. А свобода – це так само цінність і бути собою, знову таки, жити згідно своїх принципів, згідно зі своїми цінностями.
А що для тебе свобода?
Свобода – це не боятися. Це те, що ми робимо для людей хороше. Це Україна.
Свобода для мене – це незалежність, це Україна. Це для мене знання, це для мене свобода.
Ну, протягом багатьох років українці соромились того, що вони українці, і це нав'язувалося століттями. На сьогоднішній день слово «українець» звучить дуже гордо. Всі хочуть нас підтримати, всі нам допомагають, але ми повинні розуміти те, що ми не гірші, ми не меншовартісні, ми гідні, ми рівні європейським країнам, ми рівні всім народам, а в деякій мірі навіть і сміливіші за них, тому що ми стали перепоною для поширення російської зарази. Свобода – це якраз те, за що зараз ми боремося. Ми вільні в своєму виборі, ми вільні в своїй політиці, ми вільні вибирати своє життя, яким воно буде. І якраз це і є найбільша цінність – бути гідною людиною, бути вільною людиною і бути свободною людиною.
Ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди.